Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MOYO, і з вами Білкін і Ковальський.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо оглядати дуже цікавий гаджет, це назвати, чи девайс.
Прилад.
Прилад. Пристрій.
Пристрій.
Пристрій. А як називати пристрій? Це пристрій може бути гаджетом?
5 minutes later.
Монітор. Монітор, шановні друзі, модель VZ239HE компанії ASUS.
Я думаю, буде логічно, якщо ми його одразу і розпакуємо, і покажемо всі деталі його внутрішньої складової.
Я думаю, було б не внутрішній світ.
Внутрішній світ коробки.
Було б нелогічно, якби ми про нього розказували і не відкривали. У нас продовжується тестування нового формату. Ми робимо огляди, так би мовити, на льоту, тому що, ну, наприклад, сьогодні між першою і другою зйомкою нам просто пощастило, реально пощастило. Ми зупинили запис і вимкнули світло. Причому рази 3-4 вимикали. У нас перемикалося світло на генератори. І якби ми це не встигли, якби ми не зупинили запис, у нас би злетіла вся, ну...
То ви б не побачили попередніх декілька оглядів, я так скажу.
<laughs> Да.
<laughs>
І тому ми намагаємося максимально без склейок, максимально без монтажу робити огляди, так би мовити, майже у прямому ефірі. Так, добре, коробочку прибираємо. Мало нам бабахів. Так, це у нас інструкція.
Інструкція.
Це у нас 220.
Блок живлення до цього.
А, і блок живлення.
Він має менше споживати енергію. Підставочка прикольна, зверху тут такий метал, знизу також метал і такі силіконові резинові накладочки, щоб він не їздив.
Де? Так силіконові чи резинові?
Ну, щось з цього приблизно.
<laughs> Гума, короче.
Це у нас HDMI, і це непогано вже. HDMI, якщо є, це круто.
Так.
Ух ти!
Так, це прибрали.
І це прибрали.
Все, так і стій. Нормально, я вважаю, нормально. Все.
О, він безрамочний, і це, на мій погляд, непогано.
Ой, слухай, а давай покажемо, який він тонкий. Тобто, дуже тонкий.
Тонкий та прозорий, як то кажуть.
Ну, отак от видно, да?
Тут таке пузіка.
<laughs> Ну, як у мене. Ну, я не знаю, десь міліметрів 6.
Десь так, да. Прикольно, як на всіх девайсах ROG, такий, знаєш, цей дизайн ніби...
ROG? Republic of Gamers?
Ну, ROG. Yes! <laughs> І оцей дизайн їх зовнішнього вигляду будь-якого покриття.
Так, так. Але це ж не ігровий монітор.
Це не ігровий, так, але прикольно.
Знаєте, коли кажуть не ігровий, це не означає, що не можна на ньому грати. Просто у нього частота оновлення, да.
Можна. Па-ба-ба-ба! VGA порт.
Так. Бувають такі, дуже рідко, але бувають такі історії, коли потрібно випадково підключити саме VGA.
А ну, наприклад.
Наприклад, у тебе старий комп'ютер, на якому дуже важливі, цікаві історії, важливі якісь фотографії.
І ти хочеш його під'єднати, і, ну, у мене, наприклад, такий комп'ютер десь стоїть на чердаку. Під'єднати, просто подивитись і зберегти з нього інформацію з того великого 32-гігабайтного жорсткого диску, наприклад. Розумієш, про що я?
Це ж велетенська кількість інформації, 32 гігабайти.
Тоді ти що? То було взагалі...
Тим часом, поки ти розказував цю дуже
Душещипання, да-да.
життєву історію, я прикрутив сюди ножку. Руками, без зайвої, без отвертки, без нічого. Тут є спеціальний такий хлястик, чи, не знаю, така ручечка.
Угу. Та короче, давай вже, хлястик.
Треба почекати спочатку, що треба.
Не дуже, да, так, здається, воно?
Ні, незручно буде, думаю.
Чи нормально?
Якщо отак от сидіти, як я починав цю програму, <laughs> то отак от, в принципі, можна.
Дивіться.
Декілька кутів нахилу.
Так, от максимально назад можна і максимально вперед ось так. Тому що далі, я так розумію, це варіант транспортування.
Це якщо ви лежачи любите працювати.
Скласти в коробочку.
Тим часом, поки Білкін вирішує, який відос поставити, розкажу вам трошечки технічних характеристик. Думаю, вам буде цікаво. Ну, по-перше, 23-дюймовий монітор. Він має роздільну здатність 1920 на 1080p, тобто це Full HD.
Угу.
IPS-матриця, і це доволі непогано. Антиблікове покриття, тобто він матовий, блікувати не буде.
Матовий, так.
Також він має глибину кольору 1 мільйон 670 тисяч. Чи не?
І скажи, це непогано.
Ну, на мій погляд, тут цифра то велика, і це непогано. <laughs> Частота оновлення 60 Гц.
75.
Ну як 75? У мене написано 60.
У тебе стара модель. А у мене нова, правильно все відкрито. 75 Гц, точно тобі кажу.
Добре. Яскравість у нього 250.
Так. Щось я не можу увімкнути. Да, 250 ніт. До речі, мені здається, ніт це вже не використовується така класифікація. Є кандели на метр квадратний.
Як не використовується? Використовується.
Це є ніт. Тобто це якась застаріла.
Ну, кількість свічок на квадратний метр, так?
Ну, типу того, да. Що там є ще?
Що там відбувається?
А які монітори у вас, до речі? От у мене дуже давно і дуже старий ThinkMaster дома стоїть, ще для таких, для Монік, у мене для дизайнерів, і він мене дуже влаштовував якийсь час. Зараз у нього тільки VGA роз'єми, тому, я думаю, прийшов час замінити. Так.
Так, ну тут технології в дисплеї наступні. ASUS Game Plus є, ASUS Quick Fit, ASUS Splendid, температура Select, тут можна, тобто, все це коригувати.
Я знаю, що тут занижена кількість блакитного відтінку для того, щоб зберегти ваші очі.
Блакитних відтінків. Low Blue Light, так, є.
Да, так, саме так, так. Треба прибрати.
Бо синій колір негативно впливає на ваші очі, якщо ви тривалий час працюєте за монітором, і тут він трошечки зменшено його кількість. Так, вбудованої камери нема, ні фронтальної, <laughs> ніякої нема камери. HDMI тут один вихід 1,4, якщо що. Тобто, в принципі, універсальний, скажімо так.
Так, щось я тут порухав. Щось десь дьорнув і бачиш, і все пропало. А, ось, будь ласка.
З'явилося?
Да.
Добре.
Тобі нічого не нагадує ця картинка? То якось співпало так.
Це ж ми в минулому огляді.
Ну да.
Слухай, прикольні у нас костюми такі.
Ну да. Скільки вага? 4 кілограми 8, 4800 в упаковці.
В упаковці.
А так він дуже легенький, ну абсолютно.
Так, він не важкий. Він споживає 21 Вт.
Слухай, в мене...
Потужність максимальна 21 Вт. Ну, тобто, в принципі, він економний, він достатньо простий пристрій, він виконує свою безпосередньо роботу, для якої ви його можете собі придбати. Тобто, це монітор для того, щоб кожного дня їм користуватися. Плюс до цього, найголовніший плюс, мені здається, найголовніший його плюс – це його ціна.
А ну давай. Ну, увага!
Це його ціна.
Найголовніший плюс від Ковальського.
Найголовніший плюс на сьогодні – це його ціна. І на сьогодні, на момент зйомки, це 5 тисяч
28 листопада сьогодні.
листопада, 5299 гривень.
Black Friday, тому поспішайте.
Так, ну а для того, щоб ви дізналися більш актуальну ціну, під цим відео в описі буде посилання саме на цей монітор. Ну і, можливо, додамо на групу моніторів загалом в цілому, на ASUS, для того, щоб ви могли переглянути, подивитися, може щось ще собі можете взяти.
Саме так. Те, що я побачив, що мені дуже сподобалося. По-перше, легкий.
Угу.
Ну, по-друге, HDMI є, я не знаю, це плюс. Для мене це плюс, тому що у мене мінус один згоден.
Мінус ще один. Так.
Але є VGA роз'єм, він застарілий, але, як я вже сказав, що можна під'єднати якийсь старий свій прилад.
Якщо ви розумієте, що ви часто будете використовувати VGA, тоді вам буде це у нагоді 100%.
Ну, але скоріше за все ні.
Але, скоріше за все, але ціна <laughs> його, але ціна говорить про те, що ну і Бог з ним, що він тонкий.
<laughs> Да. Ще мені дуже сподобалося, що він дуже тонкий, реально дуже тонкий, 6 або 7 максимум міліметрів. Да.
Також з мінусів можу одразу зазначити, має бути об'єктивним максимально. Якщо ми розвернемо його сюди, то ви бачите, що сюди не можна приєднати кронштейн для того, щоб повісити його або на стіну, або на якийсь окремий.
А хіба так не можна отак? А, ні, не можна.
Ні, не можна. Тобто тільки це настільний монітор, тобто тільки на столі можна його тримати.
Тобто на стіну він не вішається, да.
Ну, або десь, може, у вас якась підставка є окрема для того, щоб вона стояла.
Да, ми бачили декілька відосів, переглянули про всяк випадок в Ютубі, бачили, як один чувак купив собі такий монітор. До речі, там була застаріла модель, там був в комплекті VGA кабель. Дуже дивно, до речі.
А у нас в комплекті нема VGA кабелю.
У нас, <laughs> ні, у нас просто HDMI кабель. Я до того, що у нього там були якісь артефакти під час перегляду відео, тобто щось там стробило, щось, і він його повернув. Але я впевнений, що у нього були проблеми з відеокартою або щось з HDMI кабелем і так далі. Ми перевірили, у нас ніяких проблем.
Проблем з...
Я знаю, чому в нього були проблеми. Бо він не там купив.
А, ну понятно.
Він не там купив, розумієш, що справа?
Да. Я зрозумів.
То це все.
Да.
Треба купляти там, де нормальні монітори.
Правильно Ігор сказав, що вся техніка, яку ви купуєте в MOYO, вона офіційна. І тому у неї є підтримка офіційна.
Так.
Або ремонт, або заміна і так далі, і так далі. Тобто,
Тобто, якщо у вас щось не влаштовує, або десь щось ви схибили, не додивилися, або дійсно, може, якась бракована модель,
і це вже перевірено і роками, і ситуаціями. Я не буду казати про останню ситуацію, яка відбувалася, але ну, ми знаємо, що вона вирішена. Якщо ви знаєте, напишіть під цим відео, про що ми кажемо.
в будь-якому випадку, як то кажуть, MOYO відповідає за те, що вам продає, а це означає, що ви завжди можете отримати підтримку від MOYO
Вже і так все зрозуміло. Добре, з вами були
і Ковальський, чи навпаки.
Білкін і Ковальський.
Да, да.
Ви на каналі MOYO. Підтримуємо наші славетні ЗСУ. Робимо все, щоб наблизити перемогу. Слава Україні, слава ЗСУ.
І не забувайте, що коли ми працюємо, ми рухаємо вперед економіку. А якщо ми рухаємо вперед економіку, тоді ми рухаємося всі разом до перемоги. Слава Україні!
Цілую плечі і до встречі. Это пісець.
Ледь не забули!
Да.
Друзі, ми вам обіцяли в попередніх відео, що ми скоро будемо розпочинати роздавати подарунки.
І ось ми розпочали.
І забули.
І забули, що ми розпочали.
Але згадали.
Да.
А отже, друзі, увага!
Цей монітор
Ми хочемо віддати вам. Все дуже просто. Вам треба бути підписаним на канал MOYO.
не менше місяця.
Не менше місяця. По-друге, поставити лайкосик цьому відосику.
Так.
Ну, я розумію, що це сильно не вплине на сам відосик, але нам буде приємно.
Короче.
Ну і третє, треба залишити якийсь коментар більше одного слова.
Все.
Так, а чого ні? А на що нам багато?
Ти знаєш, більше одного слова, зараз не більше два слова буде коментарі. От побачиш.
То нехай буде два слова. А давай можемо якийсь код назвати. Нехай пишуть код.
Придумайте коментар.
Придумайте що-небудь, напишіть що-небудь нам в коментарях. А лайкосик нам просто приємно.
Ну, лайк. Ну, просто приємно.
Ну, просто хочеться.
Ну, що вам жалко?
Ну, не цей. Ми ж вам віддаємо цей.
Що, тепер точно все? Тепер все?
Ну, так, все.
Все.